Вітаю вас, друзі, щиро вітаю, хто зараз мене чує, хто підписався на канал, а хто не підписався перший раз. Я також вітаю. Я також вітаю. Ну, хочу продовжити трошки свою думку ту з вашого дозволу, і цікаво мені від вас буде почути. Якщо, може, хтось хоче, напишіть коментар. Коментар по цьому, та я відповідаю на коментарі. Люди пишуть, там я бачу, та я відповідаю, бо мені, мені то радісно чути і дивитися на рахунок цього, чого так, чого шлюб стає тягарем. Це, я би так сказав, така буде друга частина. Дивіться, дивіться, друзі, я собі думав багато на цю тему, дуже багато на цю тему, бо чому така статистика дуже розлучень по Україні? Ну, видно, щось тут, знаєте, як кажуть, то не одна помилка, не дві помилки, і не три рази щось співпало. Ви знаєте, коли кажуть, що якщо це більше як трьох разів, то це вже не співпадіння. Це вже йде якась помилка, ви знаєте, масштабна. Або просто таке легковаж, е, е, легковажне ставлення, таке масштабне просто йде у людей, у більшості, у будь-якого, в кого хто створює сім'ю. Ви розумієте, от, наприклад, ну, чому ніхто не думає, я собі якось так згадував таку, таке би порівняння. Буває так, що людина купляє дорогу машину, дорогу машину за останні гроші майже. А потім, оказується, машина в гаражі, а чого не їздиш? А немає там бензину. Ви знаєте, а немає на топливо, на заправку. І людина не думала, що купляючи машину, наприклад, джипа, який бере дуже багато у порівнянні з легковими набагато, та ще раз скільки топлива. Людина про це не подумала, чи має вона заправляти ту машину. Але купити то купила. І ви знаєте, по тому, що по тому бере, продає ту машину і втрачає навіть гроші. Бо тут, а, а тут раз, і, і оказується, а то ще треба й заправляти джипа. Ого, то він так багато споживає топлива. А ну, це для чоловіків в основному. Чому? І для жінок теж це, і для хлопців, і для дівчат. А ну скажіть, ну чи ви не чули таке на прикладі? Десь, може, і чули, бо я чув багато таких прикладів. Ну, скажіть, задається питання, ну що думала людина, чи вона з тим джипом упорається, чи ні? Чи що таке колесо купити, наприклад, до дорогої машини? Людина купляє, віддає останні гроші, а потому думає, ой, не хватає. А чому таке має бути слово, друзі? Чому то воно все по тому? А як би подумати перед тим, як щось робити, перед тим, я собі так кажу.
Не раз у житті допускав помилки. О, ти на рахунок там щось дуже куплю, а потім не знаю, чи мені того було треба. А перед тим не подумавши. А як би то перед тим подумати, а я вже тепер не кажу, а тема одруження. А як би то перед тим подумати? А ти зможеш жити з тим характером дівчини чи хлопця? Скільки часу? Тиждень, щоб сказати друзям, я вже одружений, як і ви, чи одружена. А потім раз, ой, не зійшлись характером. І всі розходяться, ну що то на тиждень щастя, на місяць щастя. Хіба на рік може бути щастя? Та не може такого бути. Та треба дивитися, ж треба до кінця життя жити. Ну я кажу, у різних випадках хіба що просто вже не можна. Ну буває всяке, що хтось когось обманює, буває, що дівчина виходить за хлопця золотого е, заміж, після одруження на другий день вже п'яний спить на ліжку і каже, ну та вже все, нікуди сі від мене не дінеш. Ну це буває таке, дівчата задуже вірять хлопцям. І так само і хлопці задуже вірять дівчатам. Оказується, така тихонька-тихонька була, а потім, оказується, тільки що лишила перед ним одного чоловіка, може старшого, а може ще що мав її жінку другу. Але вона вже думає, все, закольцювала чоловіка. Вибачте, друзі, ну але це ж правда. А якщо по правді не говорити, я собі так зразу кажу, я з вами раджуся, можна сказати, я не є за когось мудріший просто, але хочу поговорити по душам, як воно є, а як, а як воно буде корисно, коли ми не будемо говорити від нашого серця. Як ми то бачимо, як ми то розуміємо. Ну, чи нам е, цей, чи хтось послухає там фантастичний роман і це в життю поможе. Бо там все так було файно, розказ такий файний. Чи це поможе комусь у житті? Та це не поможе, це придумані історії. А тут стараюся, знаєте, щоб ми говорили, ну хто хоче, друзі, хто хоче слухає, хто хоче не слухає, я все розумію, у кожного там своє. Хтось любить, щоб, знаєте, щоб воно у вухах було тільки все добренько, файненько, але потім самому в житті воно так якось получається, що добре би отак було вчути щось колись. І хоча б як мінімум, як мінімум, воно трошечки та й десь за, е, щось подумати заставить. Та як і мене заставляє щось подумати, як від когось чую, та маємо, маємо трошки вчитись на чужих помилках, тому мені, мені просто, ну, я цей канал створив поговорити по душах. Хто хоче, друзі, залишайтеся, поговоримо по душах, воно так, як воно є, воно в житті. Я думаю, може бути таке, що кожний, навіть якщо всі можуть не підходити теми, а одна підійде і поможе в життю. А ну скажіть, чи не варто було послухати? Навіть через одно, і то було варто, я думаю.
Тут я на різні теми говорю. Тут я говорю на різні теми, як то я бачу. Я прожив уже трошки це життя. Ну, думаю, що може щось би й корисне сказав. І корисне від когось учув із вас. То я така людина, що я приймаю те, що мені говорять, як щось роблю недобре. Це, знаєте, друзі, в мене тепер якесь таке прийшло порівняння. От що це так, як кидати людині, яка е, потопає десь на озері, е, ну, якусь, знаєте, таку, що може спасти річ, наприклад, камеру, а людина відштовхує і каже, не треба, я сам справлюсь, і її потопає. Ну, чи не варто, не варто такій людині взяти камеру ту в руки надувну і просто, щоб його витягли? Ну, я думаю, то мудріше було би так прийняти. Тому деколи, деколи ми чуємо, наприклад, ну, воно цікаво, не цікаво, але ви знаєте, попадає в життю схожа історія, а камера то є вже та. А є вже за що вхопитися, історія є почута, наприклад, там я від когось щось учую, хтось від мене щось учує. Та й ми маємо ті такі камери, за що ми можемо зловитися і не потонути. То не є нічого поганого. Ну, що б я хотів сказати в цій такій, е, то велика ця тема. Ця тема велика, одруження. Тут треба зачіпати дуже багато аспектів. Я вже трошки прожив, ви знаєте, і маю право дечим поділитись, тому що я трошечки вже прожив у цьому життю, я багато бачив на своїй дорозі. Тому я думаю, що мої розповіді комусь вони можуть сказати, воно мені користь не приносить. Але тут, друзі, не можна сказати так, що це для всіх. Ну, якщо комусь не приносить, а ви подумайте, а може комусь і принесло то користь. А може комусь і принесло то користь, а я тільки радий. І найби мене хтось е, тако підкріпляв інформацію, і я поділюся, а я тільки радий, якби це помогло комусь. Дуже буду радий. Тому одруження, я вам скажу так відповідально зараз. Я хочу, щоб мене вчули просто хлопці і дівчата. Ви навіть не представляєте, що це за крок, якщо ви над тим не думаєте. А хто думає, представляє. А хто не задумувався, то ви навіть не розумієте, куди ступати на дорогу. Це не підписати контракт на роботу, а потім розірвати контракт. Розірвати шлюбний контракт. Це трошечки, як вам сказати так м'яко, це, це відповідальніша річ. Бо там, там відповідальніша річ, там воно так просто не проходить і так просто не забуваються, ні оточуючи мені на майбутнє, воно завжди трошки може десь доганяти. Я кажу, тут винятки є, якщо хтось когось обманув перед одруженням і поступив недобре. Ну, не буду сказати, що я допускаю. Я це не допускаю, я за примирення.
Я вважаю, що воно добра не приведе, якщо старатись шукати розлучення, а шукати примирення, воно добро буде. Бо якщо люди примиряються, дуже багато випадків у житті, що чоловіки кажуть, потім дякую так Богу за жінку. Спочатку, знаєте, як кажуть так в народі, не дякую, така от, йой, кого ти мені дав. А проходить трошки час, як починають розуміти, як жінка ходить за чоловіком, або чоловік за жінкою, і як жінка починає дякувати Богу навіть років за десять. Або чоловік за жінку, потім аж дякують, потім розуміють, ні, це було правильно, але в думках колись було розлучатись. Ну, на цьому я поки що, друзі, закінчу. То вже, напевно, в другій частині е, як, е, щось підойметься таке серйозне, просто якесь питання. Ну, щоб воно довге якесь відео і не було, бо в когось є час послухати, в когось нема, ну, та й, знаєте, і з думками так важко зібратись надовго. Отак, що було на серці, я взяв, отак сказав, е, тому до наступної, до, я би навіть сказав так, до, е, до продовження, до продовження цієї теми, друзі, хто, хто буде, е, буду вдячний, хто чує, якби від себе, що приділили увагу, просто мені приємно, е, а кому це трошечки щось підкаже, ну, я того знати не буду. Подякуєте в душі мені і цей. А я буду теж радий, якщо це комусь принесе якусь користь. Поки що на все добре, друзі, до продовження цієї теми, до продовження.